Науково-дослідна лабораторія Військової академії міста Одеси займається вдосконаленням матеріально-технічного забезпечення армії. Тут працюють висококваліфіковані фахівці з багаторічним досвідом роботи у війську та науково-дослідних установах.
Дослідження ведемо щодо застосування бойових підрозділів, проводимо аналіз досвіду бойових дій на сході країни, проводимо аналіз та надаємо рекомендації щодо бойового застосування підрозділів розвідки, підрозділів високомобільних десантних військ, підрозділів забезпечення, а також щодо модернізації техніки, яка на даний час існує у Збройних силах України.
Зі своїми винаходами до науковців постійно звертаються вояки. Чимало пропозицій надходить від бійців, які побували в зоні АТО. Одне із ноу-хау належить капітану Сергію Небесному. Чоловік розробив станок для великокаліберного кулемета ДШК.
Зіткнулися з такою ситуацією, що був кулемет, але не було для нього станка. Ну і сама проблема надихнула на те, щоб придумати, виготовити даний станок. Та ніяких, в принципі, складнощів не було. Єдине, що не було зварювального апарату, от, можливо, деякого матеріалу, от, але за допомогою там місцевих мешканців, за допомогою волонтерів це все знайшлось і, скажімо так, з відходного матеріалу був виготовлений станок.
Сергій постійно модернізує свій винахід. Військовослужбовець розробив механізм блокування для фіксації кулемета під час стрільби. Щоб втілити цю ідею, використав звичайні велосипедні гальма.
Це є механізм стопоріння люльки кулемета в вертикальній площині. І оце от є такий же самий механізм стопоріння люльки кулемета в горизонтальній площині.
На досягнутому військовий винахідник зупинятися не збирається. Планує зробити станок розкладним, аби полегшити його транспортування. Олексій Мосичинок, Анастасія Ільяш, Час Че.